Чи можна отримати відстроєш, якщо проживає жінка, яка має трьох дітей, згідно з статтею 23 закону України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, військово зобов'язані не підлягають призову, якщо на їх отриманні перебуває троє і більше дітей до 18 років. І влажливий прецедент у справі 400 108, 90, 24 – Суд постановив, що для оформлення відстрочки не обов'язково, щоб військовозобов'язаний був офіційно вказаний як батько у свідоцтвах про народження. Ключове це фактичне отримання дітей, а не юридичне батьківство. Тож, якщо ви проживаєте з жінкою та забезпечуєте трьох її неповнолітніх дітей, ви маєте підстави для відстрочки або навіть звільнення від мобілізації. Якщо ТЦК відмовляє, є всі підстави захищати свої права через суд. І такі справи вже виграшні. Записуйтесь на консультацію, проаналізуємо ваші документи, розберемо вашу справу, правову позицію, вашу справу і оберемо правильну стратегію.